Завтра увесь православний світ відзначатиме одне з найбільших свят – Христове Воскресіння. А сьогодні, у переддень Великодня, ми запрошуємо вас поринути у таїнство народження такого звичного і такого незвіданого. Залишайтеся з нами, буде цікаво.
Тож сьогодні, напередодні Великодня, ви побачите день, який рятує душу, на фінішній прямій святкових приготувань.
Ні кулічі, ні Пасха, ні крашенки не являються суттю свята, а суттю свята являється сам Христос.
Канонічна ікона, суворий першообраз чи чуттєва імпровізація.
Воно вимагає від художника, скажімо так, створювати такі речі, які могли би впливати на свідомість і підсвідомість саме сучасної людини.
Де у столиці виготовляють найчистіший хліб? Зроблено у Києві веде передсвітанковий репортаж із пекарні Києво-Печерської лаври.
В 3 часа утра я прихожу сюда, переодеваюсь, помолился и делаю замес.
Останні штрихи реконструкції трапезного храму Києво-Печерської лаври, візантійські традиції та відродження українського бароко.
То есть надо как бы сразу попасть в нужный цвет, в нужный оттенок.
Ця ніч перемогла пітьму, знищила морок, назавжди поховала безнадію, осушила сльози і проголосила початок нового, яке знайшло свій вічний прихисток у людському серці. Це нове і досі рятує нас, голубить, захищає і воскрешає. До нього ми звертаємось, коли нам гірко і солодко. З ним ми йдемо звивистими стежками життя, розмірковуємо на перехрестях, перечікуємо негаразди, проте ніколи не зупиняємося. Колись він подарував нам її, через неї пішов на муки і смерть, через неї ми отримали вічне життя. З вірою ми осягаємо зміст наших днів, аналізуємо перемоги і поразки, з вірою прощаємо, з вірою прощають нас. Її велике свято відзначає весна, чуттєве, трепетне і завжди жадане. Ми чекаємо цієї ночі, аби знову відчути свою віру, вкорінити її у серці, а на ранок насолодитись її божественним еліксиром. Великдень – свято надзвичайне. І у цьому його магія. Адже недаремно дія найтаємничішого роману усіх часів та народів «Безсмертного майстра і Маргарити» відбувається протягом Страсного тижня і завершується напередодні пасхальної ночі, особливо неповторної, справедливої ночі, коли зустрічається добро і зло. Не у смертельному двобої, а у рівноправному погодженні сонця і тіней. Кажуть, спати цієї ночі не можна. Так само, як і сидіти вдома.
Пасху, перш за все, потрібно відзначати в храмі.
От, в храмі храм – це особливе місце, місце, де Господь особливо присутній. Багато людей задають такі питання, чи можна Пасху там зустрічати вдома, біля екранів телевізора. Я думаю, кожна людина мріє побувати на богослужінні, відчути Пасху в своїй душі, коли вона присутня на службі і коли вона може причаститися святих Христових тайн. Ні кулічі, ні Пасха, ні крашенки не являються суттю свята, а суттю свята являється сам Христос, який прийшов і визволив нас від смерті, і дарував нам життя вічне. Тому обов'язково потрібно бути на урочистій службі.
Та мало хто знає, що сьогодні теж не менш важливе свято, яке ми зазвичай витрачаємо на передвеликодневі приготування. Велика субота, як сказано у Святописанні, це день, коли Господь своєю душою входить у пекло і виводить звідти усіх праведників. День особливого спокою і умиротворення, коли завершується остання передпасхальна літургія, день, який варто почати з наведення ладу у своїх думках і помислах, а вже потім братися за паски і крашенки.
В літургії є такі великі слова: «Да молчит всяка плоть человеча, и да стоит со страхом и трепетом, и ничтоже земное в себе да не помышляет». Тому що відбувається наше спасіння, відбувається те, що ми не можемо до кінця вмістити своїм розумом. Відбувається то, що Господь зробив для кожного із нас. Це день, коли прийшло визволення для всіх людей, коли Господь зійшов у ад і, як сказано в слові Іоанна Златоуста, ад прийняв тіло, а зустрів Бога. От Господь дав нам своє визволення.
Передвеликодневі приготування у просфорні Києво-Печерської лаври тривають вже кілька тижнів. Щодня тут випікають майже 8 тисяч проскур, а перед великим святом Христового Воскресіння з того ж таки тіста виготовляють ще й артоси, урочистий пісний хліб, всередині якого зображують або хрест, або біблійний сюжет на пасхальну тематику. Тож ласкаво просимо до священної пекарні.
Виробництво артосного хлібу у просфорні Києво-Печерської лаври починається з вечора. О 20-й годині головний на цій кухні отець Тіт готує унікальну закваску. О 3-й ночі починає замішувати тісто, а о 6-й його естафету підхватує Печерське братство.
Святая Богородица, спаси нас.
Пресвятая Богородица, спаси нас.
Преподобные отцы наши, Спиридоне, Никодиме, молите Бога о нас.
Преподобные отцы наши Спиридоний и Никодиме, молите Бога о нас.
В 3 часа утра я прихожу сюда, переодеваюсь, помолился и делаю замес. Вот, замес там у нас тестомес есть, значит, в том зале, значит, вот, там таких три цикла, по 15 ведер мы там сыпем муки, значит, доливаем туда по 3 ведра воды и добавляем где-то 15 кружек таких 250 граммов закваски. Вот, когда, значит, тесто постоит, вот, оно должно подойти. Когда вот все сделали, накрываем его, значит, простынью и обязательно клеенкой, чтобы тесто не теряло влагу. Если оно будет терять влагу, оно будет хрупкое и, ну, будет ломаться, там, трескаться, такого не должно быть.
Свій репортаж у просфорні Києво-Печерської лаври ми почали о 6 ранку. До справи взялися разом із братством. Щоправда, вони за тістом, а ми за камерами. Кажуть, їхні проскури найсмачніші. Хоч рецепт такого хліба незмінний протягом століть.
Это нам передали еще те старцы, которые до революции здесь трудились на просфорне. Просфор – это самое чистое производство, самый чистый хлеб. Сюда Богу отдавали самое лучшее. Там никаких примесей нету. Мука мы берем только высший сорт, соль, вода и дрожжи, все. Больше никаких компонентов там быть не может.
Складається просфора з двох частин, які виліплюють та запікають окремо. Народжена із зерен нескінченної кількості колосків, вона означає і людське природнє єство, і людство в цілому. Нижня частина проскури символізує земне буття людини, верхня з печаткою відповідає духовному началу. Символічними тут є і кожен рецептурний компонент. Свята вода означає Божу благодать, дріжджі – животворну силу Святого Духу, борошно та закваска – людську душу, а сіль – розум та вчення. З'єднані вогнем, вони знаменують єднання людини з Богом, а круглими їх роблять на знак вічного життя.
Богослужение без просфор не совершается. Первую проскомидию это совершил Господь Иисус Христос на Тайной вечере. Это была первая проскомидия, можно сказать, первая литургия даже. Потому что были собраны апостолы. Вот кто такие апостолы? Это те же самые священники сейчас. А горница, которую для него там, значит, была подготовлена, это вот церковь, прообраз церкви. И Христос там преломил хлеб, причастил учеников впервые. Вот на его примере, на его заповеди, вот и православная церковь наша вот совершает это уже 2000 лет.
Як і годиться, верха просфор з печаткою.
Братчики складають на дерев'яні дека, низа на металеві. Випікати одразу не поспішають. Спершу тістові вироби мають витримати розстійку у печах із теплим вологим повітрям при температурі 38-45 градусів. Робиться це для того, щоб тісто підійшло і не потріскалося, а просфора вийшла правильної форми. Перед запіканням у печі верха та низа нарешті з'єднують. Цей процес теж супроводжує певний ритуал. З'єднувальні поверхні змочують теплою водою. Верхню частину накладають на нижню та проколюють голкою, аби хлібці не вийшли занадто пишними.
Когда уже тесто подошло, я там смотрю там по его состоянию. Потом мы его, листы эти вынимаем, ставим на столы, сбрызгиваем низа. Сбрызгалки такие у нас, водичкой просто. И сверху ложим верха и пробиваем. Ну, что если не пробить, то она будет как булочка такая, пышная, ну, тоже не, это не надо. Там 2-3 дырочки делаем, она тогда такая ровненькая получается. И потом в печку.
До постригу отець Тіт більше 20 років працював шахтарем на вугільних копальнях. Та волею небес чоловік вже більше 8 років головує на просфорні Києво-Печерської лаври. Обладнання для святої пекарні він добирав особисто, довго і ретельно. Вивчав досвід Троїці Сергієвої та Свято-Успенської Почаївської лаври, технології столичних хлібзаводів. Та на відміну від промислових підприємств, у лаврській просфорні не використовують жодних домішок і навіть масла.
Масло мы никакое не используем. Обыкновенный воск, натирается лист, потом он, к нему ничего не пристает. Вот. То есть это чистый, чистый продукт, дает его пчела, тоже никакой там ни химии, ничего нету.
Випікаються просфори у подовій та конвекційних печах. Зазвичай малим просфорам для готовності вистачає 15-20 хвилин. Удвічі більше часу в печі потрібно службовим, вагою до 200 грамів, які зазвичай готують до святкових богослужінь. А от великодневі артуси випікають цілу ніч. Цікаво, що на відміну від українських господинь, печерські монахи готують їх із такого ж прісного тіста, що і проскури. А от вживати священну випічку слід винятково натщесерце. У храмі після служби і лише з найкращим настроєм та найчистішими думками.
У трапезному храмі Києво-Печерської лаври завершуються реставраційні роботи. За півтора року тут повністю відновили зовнішнє убранство, кам'яні елементи фасаду та покрівлі. На часі реконструкція внутрішніх розписів святині.
Трапезна церква святих Антонія та Феодосія – наймолодший храм Києво-Печерського монастиря. У 1893-му Духовний собор вирішує знищити 300-літню будівлю старої трапезної і звести нову за проектом архітектора Ніколаєва. Споруда мала характерну для її функціонального призначення композицію: великі зали та прилегла до них церква, яка частково збереглася і до наших днів. Стиль храму нагадував стародавній візантійський. Велика двоповерхова восьмикутна споруда перекрита величезним сферичним куполом діаметром близько 20 метрів. Легкості атмосфері святині надавали великі вікна та арки. За часів Великої Вітчизняної війни у 1941-му трапезна церква неабияк постраждала під час вибуху Успенського собору. Ремонтно-реставраційні роботи на фасадах закінчили у 1956-му, а впродовж наступних десятиріч у певній мірі відновили інтер'єр та за докорінну реставрацію храму взялися лише останніми роками. Орнамент на стінах зберігся лише де-інде, тоді як стелю будівлі, яку практично зруйнував вибух у 1941-му, доводиться розписувати заново. У стилі українського бароко, постійно переслідуваного та неприйнятного для тодішніх ненависників українства. Розцвівши у славну добу козацтва, цей стиль був покликаний гармоніювати із тодішніми піднесеними настроями. Емоції почали супроводжувати навіть релігійні сцени на іконах, святі образи дедалі більше наближалися до народних типажів. Все багатшою та яскравішою ставала орнаментика, а предмети набували пишнішого декору з використанням листя аканта та винограду, гірлянд із квітів та плодів. Синтез мистецтв, притаманний європейському бароко, знайшов яскраве відтворення в українському. Насичені за колоритом барочні ікони разом із соковитим позолоченим різьбленням іконостасів складали органічний та цілісний ансамбль, що полонив світ величністю та сакральністю загального звучання. Творити вічне – найзаповітніша художня мрія. Живописець Віктор Григоров працює у трапезному храмі разом із батьком. Ведуть розпис, як і колись, масляними фарбами. Та спершу ретельно погрунтовують поверхню, переводять малюнок лінійно і аж потім беруться за пензлі. Найтяжче та водночас найвідповідальніше, переконує, працювати на стелі.
Одно дело на потолке работать, другое дело на обычной плоскости. Конечно, есть. И масштабы тут нужно как бы все учитывать заранее, потому что не будешь же по 10 раз переписывать огромную плоскость. То есть надо как бы сразу попасть в нужный цвет, в нужный оттенок.
Відвідувачів до храму поки що не пускають. Наразі у святині тривають останні приготування до Великодня. Закінчують монтувати іконостас і вже навіть обладнують церковну крамничку. А ще тут неначе знову оселилася мальовнича гармонія спокою і затишку, що заходить у серце навіть без стуку.
Дивіться далі у святковому випуску. Вишитий рушник та стрічки у волосі Богоматері. Чи не заважає іконам національна ідея?
В якихось інших країнах часто навіть зображують святих, скажімо так, з темною шкірою, темношкірих. Хоча нікому не відомо, якого кольору в них була шкіра.
Домашні яйця, біле вино та хлібний квас. Готуємо фарби для іконопису.
Должно быть одна часть желтка, одна часть уксуса и одна часть воды.
Чудотворна ікона у Мамаєвій Слободі. Навіщо кияни одягли образ Богородиці в намисто?
Якби рентгеном просвітити, то там є 6 різних ліків.
Через неї дивиться Бог. Ікона – видимий чуттєвий символ невидимого священного першообразу. Творити її не лише робота, а й велике таїнство. І лише сьогодні, напередодні великого свята, ми привідкриємо для вас його недоторкану завісу.
Вона, як і слово, з'єднує нас з Богом. З нею ми відчуваємо його присутність, пізнаємо непізнане. З іконою людина приходить у цей світ, з іконою обирає собі дорогу, знаходить свою половину, з іконою йде у царство вічного життя. Ікона – символічний текст про Бога і святість, явлений в часі і просторі. Художня батьківщина ікони – стародавній Єгипет, Візантія – спадкоємиця і продовжувачка Еллади, колиска християнського іконопису. Звідси це мистецтво прийняла і Київська Русь. Зберігаючи основу візантійської іконографії, українські іконописці з часом виробляють свій стиль, свою версію загальнодомінуючої традиції. Тут переважає дещо лагідніша інтерпретація ликів, світліший, легший колорит та майстерне накладання золота на тло ікон, ареоли та прикраси риз, особливо Ісуса Христа та Богородиці.
Ікона – це образ, і від цього образа ми возносимося до первообраза. В кожної людини є вдома фотографії своїх рідних і близьких. Чому ми ці фотографії зберігаємо вдома? Тому що ми любимо наших ближніх. А ікони – це теж особливі такі святині. Ми любимо Господа, ми любимо Божу Матір, і ми через ікону до них звертаємося. От, вони нам нагадують про те, що вони жили в цьому світі. І ікони – це можна так сказати, це книги, які нам про щось говорять, тільки написані красками.
Та якщо ви думаєте, що сучасне виробництво ікон вже давно перетворилося на промислове конвеєрне, це далеко не так. Іконопис і досі лишається традиційним винятково рукотворним таїнством. А щоб вас у цьому остаточно переконати, запрошуємо до іконописної майстерні Іоанна Богослова, розміщеній на території храма святого архістратига Михаїла у столичній Дарниці.
Закінчивши художнє училище, наш сьогоднішній герой Олег Порушник приймає чернечий постриг у Почаївській лаврі. У стінах монастиря талановитий молодий художник опановує традиції іконопису. А відчеканювати набуті навички Олег продовжує вже в майстерні Києво-Печерської лаври. Там він знайомиться з майбутньою дружиною і покидає лави чернечого братства. Так вже більше 5 років подружжя Порушників працює у власній іконописній студії. А їхні роботи є головною окрасою храму великомученика Георгія, збудованого у Дарниці наприкінці 90-х на честь пам'яті співробітників Міністерства внутрішніх справ, загиблих при виконанні службових обов'язків. У роботі над іконою колишній послушник чітко дотримується традицій та канонів.
Икона должна быть без чувств и без эмоций. Она должна быть нейтральной. Иконописец только проводник Божьей воли, который передает кистью и красками.
Використовує лише цільну липову дошку з вирізаним всередині поглибленням, яке називають ковчег. Такою вона стає схожа на вікно. Прийнято вважати, що це і є вікно у божественний світ. Перед тим, як писати ікону, на дошку наносять полотно та спеціальний ґрунт – левкас, з крейди, желатину та меду. А от фарби у іконописця незвичайні. Їх потрібно готувати самостійно. Складаються вони з двох компонентів – пігменту, перетерті на дрібний порошок природні мінерали і емульсії з яєчного жовтка та кількох крапель білого вина або ж оцету. Цікаво, що для емульсії підійде далеко не кожне яйце. Спеціально для такої справи Олег з дружиною тримають курей.
Вот белок мы отделили, в баночку желток, добавляем туда уксус. Должна быть одна часть желтка, одна часть уксуса и одна часть воды.
Вода, до речі, має бути лише кип'яченою. Лише так її можна позбавити непотрібних мінералів. Для приготування фарби кожен пігмент ретельно розтирається з яєчною емульсією. Це робиться на склі спеціальним пристосуванням під назвою курант. Для отримання потрібної якості кожна фарба розтирається від 10 до 40 хвилин. Небесну блакить, приміром, дає перетертий мінерал лазурит, а жовтий можна отримати за допомогою звичайної глини. На німб обов'язково позолота із сусального золота, а допустити помилку у священному розписі зась. Природні барви засихають за лічені секунди. Зверніть увагу, що і пахне справжня ікона не фарбами, а, як не дивно, домашньою випічкою.
Святиня піддається лише найкращим. Лише в руках того, хто осягнув істину, вона неодмінно народиться знову. Творити ікону – найвища честь та визнання професіоналізму будь-якого художника, впевнений київський іконописець Олександр Цугорка. Свій перший священний образ Сашко намалював ще в ранньому дитинстві. Згодом батьки віддали обдарованого хлопця із Закарпаття до дитячої художньої школи імені Тараса Шевченка у столиці, звідки він вступає одразу на п'ятий курс училища, а потім до Національної художньої академії, де вже всерйоз береться за монументалістику і поринає в її священний світ. Ікона завжди змушувала мислити, вабила усіма секретами і законами світового буття. У ікони вчився компонувати, символізувати, виражати. З іконою утверджувався у мистецтві. Проте тим самим Олександр Цугорка кидає виклик традиційним канонам, згідно з якими святі на образах мають бути винятково аскетичними, з похмурими ликами, а загальний фон не має містити жодних зайвих елементів.
В іконографії, скажімо так, існують канони, але насамперед це повинно бути, насамперед воно має бути щиро і йти від серця. Особисто моя думка, що сучасна ікона, скажімо, вона вже не може бути чисто візантійською або навіть чисто бароковою українською, це вже має бути щось більш сучасне. Тобто, чому більш сучасне? <clears throat> Тому що ми живемо в такий час, коли глядач уже не може, він живе уже, скажімо так, ось у 21 столітті, зрозуміти і відчути те, що робилося в 11 столітті, наприклад, візантійська школа, ну от як оце от. Ну, тому що зараз уже наше світосприйняття зовсім інакше, і воно вимагає від художника, скажімо так, створювати такі речі, які могли би впливати на свідомість і підсвідомість саме сучасної людини.
Реакція духовенства на такі нововведення, звісно, була неоднозначною. Та згодом настороженість змінило схвалення. Віряни довірилися людянішим, відкритим образом, легше знаходячи у них необхідну підтримку та спокій.
В якихось інших країнах часто навіть зображують святих, скажімо так, з темною шкірою, темношкірих. Хоча нікому не відомо, якого кольору в них була шкіра.
Дерев'яна церква Покрови Пресвятої Богородиці у культурно-розважальному комплексі Мамаєва Слобода місце незвичайне. Звели її, яке годиться, за козацькими кресленнями. До речі, вона є повним прототипом тієї, яка стояла на Запорізькій Січі. У стилі козацького або ж українського бароко виконані ікони храму. Більшість із них належить перу нашого сьогоднішнього героя Олександра Цугорки. Яскраві та самобутні, вони манять невимовною щирістю та рідним теплом. На них розквітають лілеї, вимальовуються ошатні орнаменти, а у сюжеті Різдва Богородиці навіть стелиться рідний український рушник.
Сюжет, скажімо так, теж є не канонічний в даному випадку, тому що цей сюжет, як правило, ну, зображувався трошки інакше. Тут використаний український рушник, це як символ оберегу українського і символ життєвого шляху. От. Як правило, в іконах, скажімо так, раніше українські рушники, ну, майже не зображувалися як елемент ікони. Тобто це в якійсь мірі є таке нововведення.
Цю ікону вважають чудотворною. Незважаючи на її молодий вік та сміливе сучасне оформлення, Богородиця Слобідська, цариця козацька, врятувала не одне життя, зціліла тисячі душ, вказала праведний шлях та вселила невсипущу віру. За її невтомну працю вдячні віряни нагородили ікону прикрасами. Тепер свята Діва Марія, яка і так красується національними биндами, має ще й чудові коралі. Чим не козачка українка? Та як і все геніальне, народжувалася ця святиня у муках. Звісно, творчих. Лик Богоматері художник переписував аж 6 разів, поки на нього з полотна не подивилася вона.
Ця ікона, скажімо так, вона не має аналогів в іконографії, тобто ця ікона і сюжет сам створений спеціально для цієї церкви, її назва Богородиця Слобідська, Цариця Козацька. Так? Тобто тут поєднано, потрібно було зробити чільну ікону саме для цієї церкви, і були думки зробити покрову або зробити якби оранту. І прийшла така думка, щоб поєднати, скажімо так, декілька сюжетів в одній іконі. Тобто Богородиця з піднятими руками, тобто є як оранта, і в той же час під нею півмісяць знаходиться, тобто вона у півмісяці. Це символ незайманості і символ плодороддя. От. Плюс у неї бинди. От, як ви бачите, це притаманне виключно українським іконам. От. Ну і сам стрій, одяг, в якому вона одягнена, є теж, скажімо так, характерний для українського іконописання.
Кажуть, завершити ікону неможливо. Свого автора вона не відпустить ніколи. До неї він ходитиме як до причастя, молитиметься лише її образу і продовжуватиме її творити навіть після фінального мазка. Олександр Цугорка рідко заходить до храму без інструменту. Так, вже постфактум на вівтарній іконі церкви Покрови Святої Богородиці з'явилися близнята херувимчики.
Коли серце перестає сприймати світ, у ньому залишається віра. По вірі воздасться кожному з нас, зневіра ж найкоротший шлях у небуття. Хай теплі промені великоднього світанку зігрівають вас у найбуремніші дні, а на душі назавжди оселиться мир та злагода. Зі святом вас!